Вітаю вас, малята! Рада новій зустрічі з вами. Ну що, готові почути нову казку? Ну що, Гануся, крути барабан. Казка «Вовк і семеро козенят». У зеленому лісі, на сонячній галявині, у гарній білій хатинці жила собі коза зі своїми дітками, козенятками, а було їх у неї семеро. І всі як один пустуни і бешкетники. Коза дуже боялася кидати їх самих удома, щоб якось шкоди не зробили, та ще й вовк блукав лісом, злий і голодний. Виходячи з дому, коза суворо-пресурово наказувала козенятам нікому дверей не відчиняти, нікуди не виходити, а з чужими не розмовляти. Коли коза верталася додому, то підходила до дверей і співала: «Діточки мої козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Біжить молочко по вим'ячку, з вим'ячка по копитечку, з копитечка в сиру землю». Козенята, почувши материн голосок, відчиняють двері їй. Вона їх нагодує, напоїть, а вони як навколо стрибають, граються. Так і жили дружно та весело. Але якось сталося лихо. Підслухав вовк козину пісеньку, а коли коза знову пішла в ліс, вовк підійшов до хатки і затягнув пісню своїм товстим і гидким голосом. «Козеняточка, мої діточки, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша мати прийшла, молоко принесла». А козенята відповідають: «У нашої матінки голосок приємніший, та й пісня зовсім інша, не відчинимо тобі двері». Вовк страшенно розсердився, побіг до солов'я, щоб той навчив його співати тоненьким голоском. Бо, каже, усіх твоїх пташенят з'їм. Навчив соловей вовка сіроманця співати.
Підкрався вовк знову до козиної хатки. Коза щойно додому повернулася і пісеньку свою заспівала. Діточки мої, козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Біжить молочко по вим'ячку, з вим'ячка по копитечку, з копитечка в сиру землю.
Добре запам'ятав вовк її пісеньку. Наступного дня, коли коза пішла в ліс, він став біля дверей і заспівав. І так гарно в нього вийшло, що козенята повірили і побігли відчиняти двері. Вони подумали, що прийшла їхня матінка, але найстарше козеня сказало: «Стривайте, матуся не могла так швиденько повернутися. Подивімося спочатку в щілинку, хто там». Послухали козенята свого розумного братика, подивилися в щілинку і побачили на ганку страшного зубатого вовка. Замкнули вони ще міцніше двері, а потім закричали: «Іди геть, сіроманцю, ми ніколи не відчинимо тобі двері».
Зрозумів вовк, що знову не зміг перехитрити козенят, і вирішив учинити по-іншому. Побіг до лісу, але далеко не заходив, заховався за кущем. Побачили козенята, що вовк пішов, зраділи, відчинили двері, вибігли на галявину й почали там бігати й гратися. Даремно старший братик кликав їх назад, нагадуючи про матусину заборону виходити з хатки. Козенята його не послухалися і далі весело перекидалися на галявині.
Раптом вовк як вискочить з-за кущів та як кинеться на козенят і всіх їх поковтав. Тільки найстарше козеня встигло забігти в хатинку і там заховатися. Повернулася ввечері додому коза і заспівала свою пісеньку. Діточки мої, козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молочка вам принесла. Біжить молочко по вим'ячку, з вим'ячка по копитечку, а з копитечка в сиру землю.
Відчинило їй двері тільки одне перелякане козеня, розказала все рідній матінці. Заплакала коза, заголосила: "Козеняточка мої діточки, навіщо відмикалися, відчинялися, злому вовку дісталися?" Але сльозами горя не здолаєш. Вирішила коза покарати вовка за своїх діток. Нагострила свої роги і пішла до вовка.
Побачив її вовк, злякався і побіг геть. Тільки важкий живіт заважав йому бігти, а коза ось-ось наздожене. Плигнув вовк через яр та й упав прямісінько в колючі кущі. Живіт у нього тріснув, а звідти вискочило шестеро козенят, усі цілі та неушкоджені. Зраділи вони, підбігли до матінки і всі разом пішли додому. І пообіцяли козенята своїй матусі, що тепер завжди-завжди будуть її слухатися. Ось наша казка, яка вчить нас тому, що добро завжди переможе зло, і треба бути обачним і слухняним. Ну ось така казочка. Не забувайте надсилати нам малюнки, і ми їх разом переглянемо. Наразі я з вами прощаюся. На все добре, до побачення. Пока!